Вулкан один до гармати. По крайніх установках один вогонь.
Гармата!
З восьмим березня!
Мамай і Фокс – брати не лише по крові, а й по зброї. У лютому дві тисячі двадцять другого року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, обоє стали на захист батьківщини, не чекаючи повістки.
Особисто я вважаю, що ми якраз представники тих добровольців, які прийшли в перші дні повномасштабного вторгнення, не знаючи, що буде завтра, не знаючи, що буде далі. Дуже цінуються такі кадри, які зараз досягають певних висот, які користуються авторитетом в підрозділах. Я вважаю, що це люди, які прийшли в перші дні повномасштабного вторгнення, коли мова була не про гроші, не про контракти, ні про що, мова була про життя.
Відтоді вони разом воюють, разом виходять на бойові позиції, разом переживають за життя один одного. Коли Мамай на позиції, Фокс слідкує за обстановкою і зізнається, переживає більше, ніж за інших побратимів.
Як би мені не хотілося ставитись до всіх однаково і, і бути одним цілим, але я розумію, що відповідальність несу я за нього і він за мене, і що мені прийдеться дзвонити до батьків, дивитися їм в очі і пояснювати, що сталося з ним.
Брати залишаються віддано служити у лавах Сил оборони, вірять у перемогу та мріють повернутися додому.
Для мене ідеальний кінець війни – це мирне небо, закінчення всіх боїв, обстрілів, повернення додому, до рідних. І нарешті вже пожити мирним життям своєю родиною.
Мамай і Фокс – одні із сотень тисяч добровольців, які без вагань взяли зброю, аби вберегти незалежність України.
Це дійсно так.
Катерина Соколюк, новини за день, телеканал «Віта».
В двох-трьох словах.